Сьогодні в його домі особливий гість – сам час, сто років життя, десятки спогадів і безліч уроків для нащадків. Михайло Митрофанович Нестерук – ветеран війни, дідусь і прадід, символ сили і стійкості для родини та України. Привітати його прийшли представники міської влади, соціальних служб та керівництво Південноукраїнської АЕС.
Від трудового колективу філії відокремлений підрозділ Південноукраїнська АЕС акціонерне товариство «Енергоатом» ми вітали нашого ювіляра. Дуже приємно було поспілкуватися. На жаль, дуже мало залишилось вже ветеранів Другої світової війни. Ми з ними підтримували на протязі багатьох років практично всієї історії діяльності нашого колективу, підтримували зв'язки. Є нашим колективом книга випущена, вона знаходиться у всіх бібліотеках міста, шкіл, атомної станції, де можна ознайомитися з історією всіх наших ветеранів, і працівників атомної станції, і жителів міста.
Цьому сімейному фото з Вінниччини дев'яносто років, Михайлику тут лише десять. Чи міг він тоді уявити, що попереду голодомор, колективізація, фронт, великі будівництва та ціле століття життя? За плечима понад п'ятдесят років трудового стажу. Його руки знали важку працю в колгоспі, зводили Ладижинську ТЕС, будинки для БАМу. Столяр і тесляр – він справжній майстер своєї справи. Споруджував і за тисячі кілометрів від дому нафтопереробний завод в Узбекистані. Та серце завжди тягнуло додому.
Я не любив сидіти. Вже хлопці поробили, сіли курять, а я працюю. Це як я встраювався на стройку, а він каже, бригадіром будеш, у мене п'ятий розряд. А я кажу, ні, я бригадіром не буду. Що, я кажу, не хочу, я хочу не працювати хочу. А він засміявся, каже, ну побачимо. Ну і стали працювати,
Його юність затьмарила війна. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому дев'ятнадцятирічного кулеметника відправили на Другий Білоруський фронт. Був у Польщі, форсував Віслу, воював у Східній Прусії, під Данцигом отримав поранення. Ордени Червоної зірки та Великої Вітчизняної війни, десятки медалей – усе це він зберігає як пам'ять про тих, хто не повернувся. Сьогодні ветеран з болем спостерігає, як нове покоління знову йде на фронт. Його родина під вогнем історії. У дочки воює син, він тричі був поранений і контужений. Захищають рідну землю й двоюрідні онуки. Прості слова ювіляра нині звучать особливо гостро.
щоб знали, що Україну треба захищати.
Рідні називають його прикладом доброти та любові до життя. Дочка Галина каже, татів борщ найсмачніший у світі. Навіть зараз, коли зір уже не той, він готує його так, що ніхто не зрівняється. Для онуки Тетяни дідусь – це її прихисток.
Він так зварить борщ, що я кажу: папа, навіть я, в мене такий не виходить ніколи, такий борщ. Та. А якщо я теж щось готую, і він мене, мене повчає.
Дідусь для мене це місце, це куди я хочу приїздити постійно.
Там, де він, там добре. І в той самий момент він приклад, приклад життєвої енергії, приклад праці, і це справжній життєлюб.
Ювіляр виховав династію атомників. Син Василь присвятив три десятиліття Південноукраїнській АЕС. двадцять п'ять років був заступником начальника цеху водоканалізаційного господарства та теплових мереж. Онук Андрій продовжує цю справу. Правнук Данило працює у першому реакторному. Для родини іменинник – взірець як у професії, так і в житті.
Батько образець у нас, для нас, для всіх.
Так.
Сто років. О. А він ходить кожного дня, гуляємо з ним кром дома. Галя гуляє, або я. О. Два рази в день обов'язково ножками, ножками.
Завжди ми збиралися у дідуся з бабусею. Це навіть я приїжджав з армії в відпустку, і ми їхали у Ладижин, і там зустрічалися, святкували якраз день народження дідуся.
Десь з років чотири тому ми з батьком Василем працюємо на, на мезі, виходить, будинок у них. І я щось так дивлюся з вулиці, якась така тінь промайнула. Що таке? Дідушка прибіг звідси до меза з лопатою. Василю, мені треба тут держака підточити, бо щось собрався на дачу до дочки їхати, щось покопати там. Ну, дев'яносто п'ять років на той час, по такій погоді, літо, жара, ну і тут майже скільки, кілометрів зо три буде.
Да.
Підточив, лопату в руки і додому <laughs> пішки.
До ста років йому допомогло дожити те, що в нього відкрита чиста душа. Ви навіть зараз от бачите, що інколи він усміхається. І так він завжди. Підходиш до нього, здороваєшся, і він з усмішкою зустрічає. Ніякого в нього не було ніколи зла на когось. Ніколи не було завісті в нього на когось. О. Все своїм трудом заробляв, користувався, і дітям допомагав, і зараз, ще й зараз <laughs> внукам допомагає.
Сто років і жодного дня без праці над собою. Михайло Митрофанович Нестерук зустрічає славний ювілей у колі великої родини з ясним розумом і теплим поглядом. Каже, найцінніше – бачити щасливими дітей, онуків і правнуків. Його історія нагадує, справжня енергія людини вимірюється не роками, а силою духу.